Сюди, до напівзруйнованої споруди колишнього магазину, правоохоронці прибули о чотирнадцятій годині. На смітнику поруч з покинутою будівлею в районі вулиці Паризької виявили сховок, у якому були набої, гранати та обріз. Люди, які живуть неподалік, кажуть, така новина у час воєнного стану не додає відчуття безпеки.
Звісно, це негативно, так як ми цивільні не повинні, е, повинні бути в безпеці, скажімо так. Але всяке може бути. В даний момент це війна, я ж говорю, військові ротація проходить. Ру- Зброя може не відслідковується, може відслідковується. Наразі, наразі все може бути насправді.
Такий тяж, тяжкий час. І мені кажеться, треба якось з цим е, дивитися, слідкувати за цим, щоб не було такого.
Какое может быть відношення? Мы против, зачем, щоб тут держали зброю?
Наразі по факту незаконного зберігання зброї відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясовують, як боєприпаси могли потрапити у цивільне життя і хто причетний до організації небезпечного сховку.
другого лютого під час обстеження території у Покровському районі правоохоронці виявили рюкзак з боєприпасами. Прибувши на місце події, поліцейські оглянули та вилучили знахідку та направили на експертне дослідження. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.